Друзі, всім привіт! З вами знову Катя. І вгадайте, де ми? Власне, найріздвяніший випуск вирішили зробити саме в Лондоні. І зараз ми знаходимося на King's Cross. Це головний залізничний вузол країни. Вокзал відкривали до Першої всесвітньої виставки в 1852 році. І він містить дуже багато деталей і дуже багато цікавого. Тож нашу подорож почнемо саме з нього.
King's Cross названий на честь статуї короля Георга IV, яка була розташована тут на перехресті доріг в 1830-1842 роках. Раніше тут була лікарня для лікування віспи та лихоманки. Колись це також був важливий промисловий центр для вікторіанського Лондону, який отримував і розподіляв товари та вугілля з півночі. Це не все. King's Cross також відомий своїм потягом «Летючий шотландець». Це перший локомотив, який розганявся до швидкості 125 миль на годину.
Фанати Harry Potter тут є. Насправді Джоан Роулінг вибрала цю локацію не випадково, адже саме на King's Cross познайомилися її батьки в 1964 році. Пізніше, в 1990 році, письменниця поверталася з Манчестера до Лондона і раптово придумала основну сюжетну лінію. А після виходу основної серії книг на King's Cross з'явилося багато бажаючих пройти крізь платформу 9 3/4. Тому, власне, і придумали зробити таку локацію на вокзалі. Але ви бачите, який натовп людей. Тож ми навряд чи проштовхнемося, щоб зробити фото або відео. Але можна зайти в тематичний магазин Harry Potter і, можливо, придбати там щось цікавеньке собі на пам'ять.
А в Шотландії можна кататися на такому ж потязі, як і у фільмі. Він відправляється 3 рази на день з квітня по жовтень з містечка Форт Вільям.
Також з цікавих фактів, на станції King's Cross працював перший британський темношкірий машиніст Вілстон Семюель Джексон, який керував як Маллард, так і Flying Scotsman, а також виявився героєм під час аварії Фінсбері Парк у 1964 році. King's Cross має 11 платформ і відвідує його понад 50 мільйонів пасажирів на рік. А також зайшли на сусідній вокзал поглянути на ще одну різдвяну локацію.
Поруч біля King's Cross знаходиться міжнародний вокзал Сан-Панкрас. Саме звідси відправляються міжнародні потяги Євростар. Платформи знаходяться на другому поверсі міжнародних потягів. І, власне, цього року вони зробили таку чудову інсталяцію різдвяного дерева із книжок. Фотографувати можна лише з телефону, якщо ви маєте намір сюди прийти і зробити таку міні-фотосесію. Локація дійсно гарна, цікава і варта уваги, якщо у вас є на це час. Пішли далі? Завітали в таке зимове містечко, зимову казку. Мені чимось нагадує наше ВДНГ. Розташований він в Гайд-парку лондонському, і тут ви можете знайти все, що хочете. Будь-які атракціони на ваш смак, фудкорти, крижані фігури і, одним словом, дуже-дуже багато всього. Я раджу завітати, але треба закладати досить багато часу на це, насправді. І дорослі, і діти для себе знайдуть щось таке цікавеньке. Для підняття різдвяного настрою саме те, що треба. Подивимося.
Ми зайшли подивитися, що ж всередині чарівного крижаного королівства. Міфічний крижаний світ – це створене командою експертів, скульпторів і художників з використанням понад 500 тонн льоду та снігу чарівне королівство. Тут можна подорожувати 9 царствами скандинавської міфології. Цього року унікальний досвід запрошує відвідувачів відкрити для себе крижане село вікінгів, яке звивається через землі гігантів вогню та льоду і містить приголомшиві зображення фантастичних істот і культових скандинавських богів і богинь. А деякі різьблені скульптури сягають понад 5 метрів у висоту.
А ми ще біля однієї різдвяної локації, в яку точно варто зазирнути, це відомий в усьому світі Harrods. Торговельний центр чимось схожий на наш ЦУМ.
але набагато більших масштабів. І він вартий уваги, навіть якщо ви не можете там нічого собі придбати, зайти, подивитися всередину, який там окремий світ, можна сказати, було би варто. І, звісно, він дуже гарно прикрашений до Різдва. Має цікаву історію. Був заснований Чарльзом Генрі Гарродом, який займався переважно чаєм спочатку, але пізніше це переросло в той торгівельний центр, який ми знаємо зараз. І насправді відомий він тим, що був першопрохідцем у світі ескалаторів. Протягом всієї історії Harrods мав величезний вплив на культуру, моду та інші речі. Але рухомі сходи – це той неоціненний вплив на світ. І насправді перший досвід був дуже таким стресовим для людей, тому людям наливали бренді, бо вони боялися заходити на ці рухомі сходи, не розуміючи, що це взагалі таке. Не було такого досвіду. І дебютували це в 1895 році. Ось такі цікаві деталі. Подивимося всередині.
У Harrods був дещо ексцентричний власник. В 1985-му House of Fraser продала універмаг єгипетському бізнесмену Мохаммеду Аль-Фаєду. Аль-Фаєд представив єгипетську кімнату Harrods, в якій він виставив два бюсти себе, а також два меморіали своєму синові Доді та принцесі Діані, які трагічно загинули в автокатастрофі.
А тепер ми біля природознавчого музею London. Звучить трохи нудно, але це не так, тому що всередині відчуваєш себе, наче у фільмі «Ніч в музеї». Знаєте такий фільм? Подивимося.
Музей природознавства – четвертий за відвідуваністю в Великій Британії. Це місце, де зосереджені наші знання про світ природи. Особливо вражає величний вхідний хол, відомий як зал Гінце. Раніше відвідувачів біля входу зустрічав культовий скелет динозавра, відомий як Діппі. Зараз його замінено скелетом синього кита. Музей поділений на зони. В кожній ви знайдете щось цікавеньке для себе. Історія музейного зібрання починається в 1753 році з величезної колекції медика та натураліста сера Ганса Слоуна. Також засновник Річард Оуен винайшов слово «динозавр». Нам найбільше припала до душі червона зона. Більше вражає ескалатор «Центр землі».
Ще однією різдвяною локацією London є Ковент-Гарден. Це район у центрі, у східній частині Вест-Енду, який асоціюється з фруктовим і овочевим ринком, що був тут раніше на центральній площі, а зараз є популярним місцем шопінгу і туристичною пам'яткою разом із розташованим тут королівським будинком опери. Друзі, дуже дякуємо за перегляди, ставте лайки, коментарі та підписуйтесь обов'язково. Це був нестандартний маленький різдвяний випуск. Ми обов'язково ще повернемося до London. До зустрічі!